Кажуть, міста, як і люди, живуть одночасно в декількох світах. Кожен існує сам по собі, але відбивається у людських поколіннях і наших почуттях. Все, що маємо сьогодні, ми отримали у спадок. Uzhhorod зі своїми вулицями, будівлями, фабриками і заводами, які колись були справжніми символами прогресу, але не сьогодні. Метою проєкту є вдихнути життя у промислові об'єкти Uzhhorod через музику і таким чином показати їх можливий потенціал. І поки ми з вами розмовляємо, ми вже рухаємось у напрямку іншого, нового світу. Вибір за нами, що саме приносити у цей світ – груди каміння та бетону чи інновації та зміни.
Практика ревіталізації досить популярна в Європі та світі. Під час робочих поїздок за кордон я не раз бачив, як колись промислові зони перетворювалися на багатофункціональні простори, закинуті будівлі на сучасні хаби. І це круто, бо дозволяє зберегти унікальність будівель та вдихнути в них нове життя. Це безумовно позитив для розвитку міста. В Ukraine теж є цікаві приклади ревіталізації. Я бачив інноваційний парк та креативний простір в Києві, чув про промприлад в Івано-Франківську. В нашому місті є де розгулятись. От вам ідея Дмитра Фесенка, яка демонструє, що із, здавалося б, мертвих об'єктів можна витягти музику, мистецтво, а значить, вони мають потенціал. Лиш уявіть собі, який поштовх у розвитку Uzhhorod дало б перетворення закинутих зон і об'єктів на, наприклад, хаби, освітні та культурні простори, креативні зони, інноваційні парки. Це розвиток, це можливості, це робочі місця, це імідж міста, зрештою. Це однозначно приваблює туристів та підвищує якість життя містян. Розумію гроші, та точніше це інвестиції в наше майбутнє тут, а не за кордоном.